Ура! Перший врожай персиків. Достиг наш самий, е, е, скажімо так, ранній персик. Ось він вже м'якенький, будемо його вже знімати. Це молоденький саджанець, посадила в минулому році осінню. Ось і тепер ось перший пробний персик буде у нас. Ось такі у нас радість така. Персичок потім я його удобрю гарненько, дам йому поживних речовин, звичайно, водичкою заллю гарненько. Ну, поухажую за ним. Подякую йому. А дивіться, яка голова причепилася до нього. Отаке щось. Побоялася його на ранній стадії одірвати, щоб е, єдиний плод не пошкодити. Тому так залишили. Всім гарних врожаїв!